На площі перед Львівським музеєм історії релігії відкрили тематичну виставку «Як боролось Закарпаття». Присвячена вона, зокрема, Августину Волошину, з яким пов'язані найвизначніші політичні і культурні здобутки закарпатських українців у першій половині ХХ століття. На банерах представлений його життєвий шлях та боротьба.
Найтрагічніша історія Августина Волошина, що ми не маємо могили сьогодні. Августина Волошина арештували в Празі, СМЕРШ, його відправили до Москви. Спочатку він був у в'язниці московській Лефортово, потім перевели у Бутирку. Є багато підстав думати, що його просто там закатували. Але офіційно українській державі, за сьогоднішній незалежній державі, було дано документи про те, що він помер від приступу серця. Дуже короткий період. Де могила, де похований, що сталося з Волошиним, ми не знаємо.
Також на цих світлинах можна дізнатися, з якими силами боролися герої того часу.
Це виставка не для масового відвідувача, а індивідуально подумати, глянути. Ми хотіли показати, виставка називається «Як боролись Закарпаття». І ми хотіли показати, як протягом першої половини ХХ століття всіма методами, і дипломатичними, і парламентськими, українці Закарпаття намагалися добитися державності. Як було проголошено після проголошення Західноукраїнської республіки, об'єднання із Західноукраїнською республікою, як потім намагалися, проголосивши в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте березня незалежність Карпатської України.
Після розпаду Австро-Угорщини за Закарпаття змагалися три держави.
Тоді на той час Угорщина, вона стала союзником Гітлера, нацистської Німеччини, і з допомогою, власне, підтримки Гітлера за Мюнхенською змовою, я дозволю собі сказати саме змовою, і за Тріанонським договором, і за Віденським арбітражем Закарпаття передали Угорщині, не враховуючи самоволевиявлення українського народу Закарпаття. Як полум'яно ми показали тут на цих банерах, як полум'яно боролися українці на підступах до Хуста, щоб не впустити агресора на закарпатську землю.
Вперше захоронення борців за свободу представники меморіально-пошукового центру «Доля» виявили на межі Львівської та Закарпатської області, а згодом ще у двох локаціях на території нашого регіону.
Як свідчать історичні дані, січовиків, яких угорці передали полякам, їх спочатку утримували у казармах, а після цього їх групами по п'ять-десять людей виводили в різні частини перевалу, розстрілювали, і там вони, а їх або присипали землею, бо доволі часто ми Ну, в певних місцях ми знайшли місця поховань, власне, фортифікаційних споруд часів Першої світової війни.
Але поховань значно більше, додає Святослав Шеремета.
Пройшло велика кількість років, змінилася рельєф ґрунту, досить часто почалися зсуви ґрунту, і доволі часто навіть в тих місцях, де місцеві мешканці стверджують, що за свідченням старожилів там були поховання, які навіть закопали, нам не вдавалося розшукати. Але ми переконані, що якщо продовжувати роботу, якщо не всіх, то ми переважну більшість мусимо знайти.
Побачити карти, фото і документи з історії самовідданої боротьби Закарпаття за воз'єднання з рештою України на цій тематичній виставці можна до кінця літа.
Це пам'ять, яка повинна нагадати, коли ми інколи думаємо, ну ми зараз маємо багато людей, які йдуть змагатися за цю нашу державу, захищаючи цю нашу державу від російського агресора. І якраз ця виставка, вона для львів'ян, для того, щоб нагадати, як дорого нам дісталася українська держава і як важливо зберегти її, захистити від посягань агресорів.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.